24 лютого все почалось. Взяти Київ за три дні хотіли, та не вдалось. А він думав, що кінець в Україні все оточено, але не все так просто. Боже, які кончили. А я чув, що на Змійному їх кудись послали. І вказали той шлях, щоб вони не блукали. Надорками потрошку згущалися хмари. Цей день настав. Ми купуємо байрактари. У родом лісі окопи вони рили. Але уже були у них свинячі рила. Єдиний плюс хвости полізи саки. А так ось чому вони свинособаки. Це не країна, а зграя дебілів. Подумали, що в нас є бандеравтомобілі чоловіки у полоні, а дружини на болоті. Якщо можна, після посліди вечора Я на роботі складний пароль. Придумали русні. Вони його знали, та сказати не могли. Оркам в кошмарах те слово буде сніться. Слово клубніка по-українськи звучить поля у чорнобаєвці був свій ритуал, де ми кожен день чекали цей серіал. Від сміху українці не могли вже говорити. А вони усе казали. Можем повторити. краще б ті орки військових не злили. Бо в квітні вже крейсер Москва потопили. Вони взяли Нептуна, Глибоко рота, аж до штабу Чорноморського флота. Єдине, що в них працювало клас, як вони по методичці зверталися до нас. Вони ж нас рятували від фашистського режиму. Взагалі не хочу в'їжатися. Де комунізації, де сатанізації, де бандерізації, де каналізації, де цивілізації, де реанімації, де імпровізації, де галюцинації. Дід, що з тобою? Та це просто вони заплутались у цілях спецоперації. А, так а що було далі? Медвечука обміняли, хоча він нічого не стоїв. І додому повернулися 200 героїв. А куди ж ми без заяв якихось там дур? І де білі олур. Потім до нас їхали з Німеччини танки, унітази і стиралки у якості приманки. І взагалі в Криму ми всі чекали чуда. А вовна почалась, коли Хаймарси з'явились. У Білгороді люди трішки зажурились. Скрізькі міст загорівся. Українці через мить. Ну Мені подобається, як воно горить. Потім ми звільнили острів зміїни і піднявся над ним прапор України. А вони так тікали, що натерли мозолі. Качне шака, доброї волі. За них воювали злочинці пропащі. В вирану закупили. Дрони деренчачі в конституцію внесли не свій регіон. А ми у цей час повертаємо Херсон засідання Рамштайну, дев'яте чи десяте, ухвалене знов рішення, щоб кращу зброю дати. Видали ж ордер гному старому, і він у валізку сходив. Чи була одна морда, яка горчила гримаси? Все мої припаси! І після цього літачок обрав не той маршрут. Голові Чивака Вагнар прийшов. Капут! А знаєш, малий, що найкраще у світі. Як відправляли дрони, ми на Москов-Сіті. А ще коли москаль стає військову одиницю. Ми красиво це назвали Операція Синиця. Потім в Бердянську там щось прилетіло. Якісь там склади дуже довго горіло. Більше години детонували. Атакамці себе показали. Ось онук, на сьогодні все. Як все. Діду, а чому ти розповів тільки до жовтня 23-го року? А що було далі? Я розповім пізніше. І після розказу тобі стане все ясніше. Можливо, хтось і думав, що ми не зможемо, але маленький спойлер. Ми переможемо.